Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий Skif Elementum, Skif Freestyler. Ножик наданий компанією Skif, ось у такому вигляді. Також в комплекті до нього були запасні накладки, які ми при збірці і поставимо. Для розбірки нам знадобляться дві біти Т6 для кліпси і Т8 для всіх інших гвинтів. Розбірку починаємо з передньої плашки. Звертаємо увагу, що в жодній бонці, окрім осьового, немає антипровороту. Тому з коробки тут є фіксатор і, можливо, знадобляться дві біти. Так само, як і в джока, в осьовому є антипроворот односторонній, ніж розбирається з лицьового боку. Ось таким чином. Тепер обережно знімаємо плашку і так само обережно знімаємо лайнера, щоб не загубити пружинку. І відкручуємо решту гвинтів. Пам'ятаємо про фіксатор. Остання бонка тримається на гвинті кліпси. Ось ножа і розібрано. Переходимо до огляду деталей. Так, плашки. Пластикові, литі, товщиною 2,5 мм. Мають ось такий малюнок, відрізняються отвором під кнопку у передній і вибіркою під неї ж у задній. Лайнери сталеві, стоунвошені, без полегшень, товщиною 1,6 мм. Між собою відрізняються ось цією лискою антипровороту для осьового. В іншому повністю симетричні, що дозволяє їх ось так переставити, збільшивши ресурс під виробітку і перемістивши антипроворот, якщо так комусь треба. Також в кожному різьба під один з гвинтів кліпси. Клин ось такий, теж стоунвошений, товщиною 2,5 мм, з вибірками під підшипник глибиною 0,8 мм кожна, елементами для роботи замка, для фіксації у закритому і відкритому положенні, зведений досить тонко 0,3-0,4, В цілому нормальний клин. Осьовий вузол, втулка діаметром 5 мм, довжиною робочої частини 8,5. Осьовий гвинт, різьба М3 довжиною 4 мм. Діаметр шляпок втулки і гвинта 8 мм, товщина 1,75 мм. Підшипники керамічні на 10 кульок, зовнішній діаметр 9,45 мм, внутрішній 5, кульки 1,2 мм. Упорна бонка має ось таку форму. Діаметр робочої частини 4,15 мм, довжиною 3,5 мм. Діаметр посадок 3,95 мм, довжиною 1,25 мм кожна. Замок. Ось така кнопка, стандартна для батонлоків. Розміри ви можете бачити на екрані. З критичного діаметр самої кнопки 7 мм, діаметр конуса запирання від 6,5 до 7, діаметр штоку 3 мм. Має вибірку під пружину. Пружина звичайна спіральна, діаметром 3,95, довжиною 6,5 мм. Набрана з 4 витків дроту діаметром 0,5 мм. Бонки декоративні. Ось такий вигляд мають. Діаметр посадок 3,5 мм, їх довжина 1,25 мм. Робоча частина бонки довжиною 3,5 мм. Діаметр коливається від 3,5 до 5. Гвинти. Тут складно. Всі гвинти, окрім осьового, мають різьбу М2,5, але гвинти бонки мають довжину різьби 3,5 мм і діаметр шляпки 4,2 мм. Гвинт бонки, що з'єднаний з кліпсою, має теж діаметр шляпки 4,2 мм, але довжина різьби 3 мм. Гвинти упорної бонки мають довжину різьби 3,5 мм, але діаметр шляпок 4 мм. Гвинти кліпси в цілому схожі, але мають різну довжину. Різьба теж М2,5, діаметр шляпок 3,5 мм, довжина довгого 4,5 мм, короткого 4 мм. Кліпса має товщину металу 1 мм, гнута, сталева, міжотвірна відстань 5 мм, стандартна партизанівська кліпса.
Деталі у нас закінчилися, можна переходити до збірки. Збірку починаємо з заміни накладок. Як я і казав, зберемо з помаранчевими. Чорні відправляються на відпочинок. Збірку починаємо з задньої частини, фіксуючи на плашці відповідний лайнер за допомогою наших трьох бонок. Найголовніше – це не переплутати гвинти, тому що може бути проблема. Закручуємо без фанатизму. Так само прикручуємо стопорну і так само фіксуємо, тільки вже кліпсою, задню бонку. Тут теж головне не переплутати гвинти. Той, що довший, йде в бонку, той, що коротший, в лайнер. Звертаємо увагу, якщо переплутати гвинти, звідси буде стирчати гвинт. Тепер вставляємо осьовий антипроворотом потрібний бік. Трохи змащуємо. І тепер нам треба зібрати клин, кнопку і пружину. Щоб пружина краще трималася в кнопці, робимо ось так. Ось таким чином. І накриваємо другим лайнером. Ось так. Перевіряємо, щоб кнопка працювала, щоб ніж фіксувався. І закручуємо верхню плашку. Знову таки все без фанатизму. Особливо це стосується стопорної. Якщо її перетягнути, вона перекосить руків'я і кнопка не натискатиметься. Ось так. І перевіряємо роботу. Люфтів нема, клин падає під своєю вагою і нормально фіксується.
Ось десь так. Ножа зібрано. Так, перше враження від ножика. Сподобався. Плюсів. Ергономіка. Непогано лежить у руці, через цупку текстуру не вислизає. Замок зручний. Зручно оперувати що фліпером, що кнопкою. Причому з різних положень. Досить довгий, різучий тонкозведений клин, ще й непогано загострений з заводу. Чойл для більш делікатних робіт. В принципі, досить непоганий міський універсал, ще враховуючи доволі товсті надійні лайнери. До чого можна докопатися? Перше. Окрім осьового, всюди відсутній антипроворот і велика кількість фіксатора. Що дивно, оскільки ніж позиціонується як конструктор, простою зміною накладок, але перше розбирання аж ніяк не просте. Треба або гріти, або ще щось, тому що фіксатора реально багато. Далі. Чойл. І плюс, і мінус. Плюс, що він є, мінус трошки безтолковий. Адже отак у нас палець приходить прямо на РК. Тобто, користуючись ним, легко порізатися. Ось такий момент. І, в принципі, все. Мінуси у ножа закінчилися. За його гроші. В принципі, окрім відсутності антиприворотів фіксатора і, можливо, не полегшених лайнерів, докопатися нема до чого. Ніж дуже непогано зроблений, враховуючи, що це перший button lock у Skif ів. Досить приємний. Можливо, комусь буде незручно для використання по продуктах, оскільки фліпер досить багато РК краде. Працюватиме по дошці лише половина. Але це вже індивідуально. В цілому, дуже вдалий, як на мене, приємний ножик.